Перед початком постав свій потужний
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Palworld не єдина ціль. Останній патент Нінтендо може торкнутися сотень ігор. На сайті Windows Central зовсім нещодавно вийшла стаття про те, що Нінтендо отримала патент на механіку, яка має назву Summon and Fight та перекладається на нашу мову як механіка виклику та бою. На папері цей патент надає право власності на одну з найпоширеніших механік в іграх, а саме виклик персонажа та його бій з іншим. Цікаво, що на відміну від багатьох патентів, які часто стикаються з ретельною перевіркою або відхиленням, перш ніж їх схвалять, цей пройшов через патентне відомство С Ш А без заперечень. Його було подано у березні дві тисячі двадцять третього року та видано лише минулого тижня. Виходить, тепер, якщо в грі від сторонніх розробників, які не мають стосунку до Нінтендо, ви можете викликати другорядного персонажа, або ж якщо присутній ворог та викликаний вами персонаж бореться з ним, то Нінтендо тепер має патент, який можна використовувати для аргументації порушення авторського права. А тепер пригадай, скільки ігор зі схожими механіками ти знаєш. Це стосується не лише покемонів. Мова патенту настільки широка, що її можна застосовувати до механік у рольових іграх, екшенах, ем ем о і список можна продовжувати. Візьмемо, наприклад, таку гру, як Valheim, де, граючи магом, можна викликати скелетів, які б'ються автоматично з вашими противниками. Іншими словами, якщо ви грали в ігри протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років, ви бачили цю механіку частенько. А тепер, принаймні, в С Ш А Нінтендо має патентну претензію, яка теоретично може бути спрямована на будь-кого з них. Незалежних інді-розробників, які не мають ресурсів, щоб відстоювати свої права у судових тяганинах з таким гігантом, як Нінтендо. Але чи справді Нінтендо подасть до суду на інших розробників у С Ш А, які використовують цей патент, невідомо. Можливо, це буде використовуватись як засіб тиску у випадку, коли Нінтендо почує справжню конкуренцію для своїх брендів та запах втрачених грошенят. Як хитро вони все вигадали, правда? Вже сама наявність цього патенту може відбити будь-яке бажання в інді-студій експериментувати з механіками виклику через страх бути залученими до суду. Великі компанії, такі як Нінтендо, можуть дозволити собі тривалі судові процеси, на відміну від маленьких незалежних студій.